Розділ 15. Його видав збій у рації. Я був глибоко захоплений чимось, чого ніколи раніше не робив, коли усе це почув. Працював над тулубом кінчиком ножа і якраз почав відчувати перші справжні поколювання уздовж хребта та ніг, тож не хотів зупинятись. А от рація – це ще гірша новина, ніж просто прибуття охоронця. Якщо він викличе підкріплення або перекриє дорогу, цілком можливо, що доведеться пояснювати щось з речей, які я тут робив, а це буде дуже й дуже важко. Я подивився на Яворські, з тим було майже все, і все ж не було якогось задоволення. Занадто багато безладу, та й я насправді не знайшов того, що шукав. Було кілька моментів, коли я відчував себе на межі чогось дивовижного, якогось откровення, пов'язаного з чим? З водою за вікном. Але цього не сталося. Тож тепер у мене недокінчений, неохайний, незадоволений ґвалтівник дітей, а ще охоронець. Втім, я не дуже люблю поспішати із закінченням справи, це дуже важливий момент, точніше, справжнє полегшення для нас обох, для мене та темного супутника. Але все ж який вибір? Довгу мить. Надто довго, насправді, і мені за це дуже соромно, я думав про те, щоб вбити охоронця та все закінчити як потрібно. Це було б легко, та й я зміг би продовжувати з чистою душею. Але ні, ну, звичайно, ні. Так не піде. Охоронець невинний настільки, наскільки це можливо, живучи в Майамі. Він, напевно, не робив нічого гіршого, аніж обігнати інших водіїв на швидкісній автомагістралі Палметто. Він же практично білосніжний, тож доведеться звідси вшиватись. Але якщо мені і доведеться залишити Яворські не зовсім, скажімо так, закінченим, а себе не зовсім задоволеним, то що ж, пощастить наступного разу. Я дивився на брудну маленьку комаху і відчував, як мене наповнює огида.
З цієї штуки стікали слиз і кров. Потворна волога рідина булькотіла на його обличчі, з рота витікав жахливий червоний струмок. Від раптового нападу гніву я розрізав Яворський горло і одразу ж пошкодував про цю необачну реакцію. Пирснув фонтан жахливої рідини і зробив усе видовище навколо ще більш схожим на жахливу помилку. Відчуваючи себе брудним, я пішов до сходів. Холодне то роздратоване бурчання темного супутника мене переслідувало. Я пішов на другий поверх і боком підійшов до вікна без скла. Внизу побачив припаркований гольфкар охоронця, який стояв у напрямку старого Катлера. Це означало, як я сподівався, що він приїхав з іншого боку і не бачив моєї машини. Біля гольфкару стояв товстий молодик із оливковою шкірою, чорним волоссям і ріденькими чорними вусами. Він дивився на будівлю, на щастя, на зовсім інший кінець. Невже він щось почув? Чи просто їхав своїм звичайним маршрутом? Треба, напевно, сподіватись саме на це. Якщо він справді щось почув і зараз стоїть та кличе на допомогу, мене, ймовірно, спіймають. Може, я й розумний, але все ж недостатньо вправний, щоб викрутитись з цієї ситуації. Тим часом молодий охоронець доторкнувся великим пальцем до своїх вусів та пригладив їх, ніби заохочуючи зростати густіше. Потім насупився та обвів поглядом фасад будівлі. Я відсахнувся, і коли знову визирнув через мить, то ледь побачив верхівку голови. Він заходить всередину. Я почекав, доки не почув його кроки на сходовому майданчику. Потім виліз у вікно, застрягши на півдорозі між першим і другим поверхами, тримаючись кінчиками пальців за цемент підвіконня, а потім зістрибнув. Приземлився невдало, підвернув щиколотку на камені, а ще обідрав суглоб. Проте все ж, швидко кульгаючи, вдалося сховатись у тіні та дістатись до машини. Серце шалено калатало, коли я нарешті сів на водійське сидіння. Я озирнувся і не побачив охоронця. Завів двигун і все ще з вимкненими фарами поїхав якомога швидше та тихіше на Олд Катлер Роуд в напрямку південного Майамі. Я обрав довгий шлях додому уздовж Діксі Хайвей. Серце усе ще калатало у вухах. Дурний ризик. Я ж раніше ніколи не робив нічого настільки імпульсивного, ніколи нічого не робив без ретельного планування.
Такий він, кодекс Гаррі, треба бути обережним, переконаним у власній безпеці та готовим. Замість цього ось це. Мене ж могли спіймати, побачити. От я дурний. А що як не вдалося б почути охоронця? То що? Його б довелось вбивати? Невинну людину? Я був цілком впевнений, що Гаррі цього б не схвалив. Це ж усе так брудно і неприємно. І, звичайно, я усе ще в небезпеці. Якщо охоронець проїжджав повз мою машину, то, напевно, записав номер. Я взяв на себе безглузді жахливі ризики, пішов проти усіх своїх ретельних процедур, поставив на кін усе своє ретельно побудоване життя і заради чого? Заради вбивства? Заради гострих відчуттів? Який сором! Десь в затіненому кутку мого розуму пролунало відлуння. Ну так, як соромно. І знайомий сміх. Я глибоко вдихнув та подивився на свої руки на кермі. Проте все ж це було захопливо, вірно? Шалено захопливо. Життя наповнилось новими відчуттями, а ще глибоким розчаруванням. Це щось таке абсолютно нове, цікаве і дивне відчуття, що усе це кудись веде, до чогось важливого, до чогось нового і водночас знайомого. До наступного разу треба це усе краще продумати. Не те, щоб такий наступний раз я планував. І, звичайно, ніколи більше не зроблю нічого такого дурного та імпульсивного. Ніколи. А ось один такий раз – це весело. Втім, неважливо. Треба рушити додому та надзвичайно довго постояти під душем. А потім, коли я вийду, час і думка, яка небажано і несподівано прийшла мені в голову. Я ж домовився зустрітись з Ритою саме зараз, згідно з годинником на панелі приладів. Навіщо? Я ж не знаю, що там відбувається у жіночому розумі. Чому я взагалі маю думати, для чого нам зустрічатись у такий момент, коли усі мої нервові закінчення стирчать дибки? Втім, неважливо, навіть якщо Рита буде на мене кричати, та й навіть мене не турбуватимуть її зауваження щодо моїх недоліків характеру, але все ж витрачати час для того, щоб усе це послухати, коли існують інші набагато важливіші речі.
Найбільше хотілося обміркувати, що я не зробив з дорогим покійним Яворські. До кульмінації у нас було ще далеко, тож можна подумати, куди мої дії мене вели, і як це пов'язано з тим іншим художником, який переслідував мене і кинув виклик мені своєю роботою. І з усім цим мені що, справді потрібна Рита? Але, звичайно, я до неї поїду. І, звичайно, ця зустріч перетвориться на алібі, якщо буде потрібно. Як, детектив, ви що, могли подумати, що я? Крім того, я тоді сварився зі своєю дівчиною, ну, насправді колишньою дівчиною. У той момент я абсолютно не сумнівався, що Рита просто хотіла, яке там слово треба вживати, випустити пару. Ну, так, напевно, Рита хотіла, щоб я приїхав і щоб вона випустила пару, тому що у мене є певні серйозні недоліки характеру, на які вона повинна була вказати з супутнім вибухом емоцій, і моя присутність необхідна. Оскільки це було так, я приділив додаткову хвилину, щоб привести себе до ладу, повернувся назад до Коконат Гроу і припаркувався на протилежному боці мосту, під яким був гарний глибокий канал. Я узяв пару великих коралових каменів з-під дерев, кинув їх у сумку шопер, де була пластикова плівка, рукавички та ніж, і кинув ту у центр каналу. Довелось зупинитись ще раз у маленькому темному парку майже біля будинку Рити і ретельно вмитись. Я мав бути охайним та презентабельним. На крики лютої жінки слід дивитись як на півформальну подію. Але уявіть моє здивування, коли я подзвонив у її двері за кілька хвилин. Вона не розчинила ті навстіж, не почала кидати в мене меблі та образи. Насправді, вона відчинила дуже повільно та обережно, наполовину ховаючись за дверима, ніби дуже злякалась того, що може чекати її з іншого боку. І, враховуючи, що там був я, це свідчило про рідкісний, здоровий глузд. «Декстер?» – сказала вона м'яко, сором'язливо, ніби не була впевнена, чи хоче, щоб я відповів так або ні. «Я вже й не думала, що ти прийдеш».
Але все ж я тут. Вона довго не відповідала, занадто довго, а потім трохи ширше відчинила двері і сказала: "Ти зайдеш, будь ласка". І якщо її невпевнений кульгавий тон, не схожий на жоден, який я коли-небудь чув від неї раніше, був несподіванкою, уявіть, наскільки я був здивований її одягом. Здається, цю штуку називають пенюаром, або, можливо, негліже, оскільки тканини там було значно менше, ніж потрібно. Як би вона там не називалась, Рита, безумовно, була в цьому. І як би дивно це не було, я вважаю, що цей типу одяг був призначений для мене. "Будь ласка", невпевнено повторила вона. Так, стоп, усе це занадто. Я маю на увазі, що мені тут треба робити? Я взагалі тут киплю від незакінчених справ з Яворські, та й темний супутник усе ще невдоволено бурмотить. А ще швидкий огляд загальної ситуації показує, що мені треба якось розірватись між дорогою Депс та темним художником. А зараз від мене очікують зробити щось людське. Але що? Тобто Рита ж, ну вона що, не сердилась на мене? Що тут відбувається? І чому це відбувається зі мною? Я відправила дітей до сусідки, сказала вона та штовхнула двері стегном. Я зайшов. І знаєте, можна придумати безліч способів описати те, що сталося далі, але жоден з них не здається адекватним. Ріта пішла до дивана, я за нею. Вона сіла, і я теж. Здавалось, їй було незручно, і вона стискала ліву руку правою. Здавалось, вона чекала на щось, а я не був зовсім впевнений, на що саме. Тому помітив, що думаю про незакінчену справу з Яворські. От тільки б дати мені тоді ще трохи більше часу, що б я тоді зробив? І коли я про усе це подумав, то зрозумів, що Рита тихо плаче. Я подивився на неї, намагаючись відкинути думки про викрадача дівчинок. І хоч би що там було, все ж не зміг зрозуміти, чому Рита плакала.
Але оскільки я довго і старанно практикувався в імітації людської істоти, я знав, що повинен її втішити. Саме тому нахилився і поклав руку їй на плече. Рита, ну, не треба. Не зовсім така гарна фраза, але її високо оцінили багато експертів. До того ж вона, напевно, ефективна. Рита кинулась на мене та притулилась обличчям до моїх грудей. Я міцніше обійняв її і знову побачив руку, яка менш ніж годину тому тримала закривавлений філейний ніж над маленьким двірником. Від цієї думки чомусь запаморочилось у голові. І справді, я не знаю, як це сталося, але сталося. Ось якусь мить я гладжу її і говорю: ну-ну, не треба, дивлячись на венка на руці, відчуваючи, як б'ється пульс, приплив сили, яскравості, коли мій ніж торкався живота Яворські. А наступної миті, ну, здається, Рита на мене подивилась. А ще я впевнений, що подивився на неї у відповідь. І все ж я якимсь чином побачив не її, а акуратний стос холодних і безкровних кінцівок, а потім відчув біля пряжки ременя не руки Рити, а зростаючий незадоволений крик темного супутника. А через деякий час, ну, це все ще для мене незбагненно. Я маю на увазі, ну що там, на дивані. І як це взагалі сталося? А вже після, коли я заліз у своє маленьке зручненьке ліжко, я був виснажений. Зазвичай мені не потрібно багато спати, але все ж я відчував, що сьогодні вночі знадобляться як мінімум 36 годин сну. Підйоми, спади, напруга від нових вражень – усе це мене виснажило. Особливо Яворський, це огидне, мокре створіння. Здавалось, я використав увесь свій запас адреналіну на місяць за цей один імпульсивний вечір. Я навіть не міг обдумати події цього вечору. Від дивного імпульсу, який змусив так шалено вилетіти в ніч, аж до дуже дивних речей, які трапились зі мною і з Ритою. Я залишив її спати, і вона сама, здавалось, була набагато щасливішою. Але бідний, похмурий, божевільний Декстер знову не мав ніякого розуміння, що відбувається.
Можливо, тому моя голова, торкнувшись подушки, змусила мене майже миттєво заснути. І ось я над містом, немов птиця, легка і швидка. Холодний вітер оточує мене, тягне вниз, вгору, туди, де місячне світло мерехтить на воді. Я увійшов у тісну кімнату, там, де лежав маленький двірник. Він дивився на мене і сміявся, і через мить уже не був собою, а жінкою, а чоловік з ножем дивиться вгору, туди, де я кружляю над тілом. Я повертаю голову і чую Гаррі за дверима. Повертаюсь і потім раптово бачу, що на столі, а потім я прокинувся. Біль у голові був такий, ніби її щойно розкололи. Було відчуття, ніби я ледь заплющив очі, але ні, годинник на тумбочці показував 5:14. Ще один сон. Такий собі міжміський дзвінок на фантомну вечірню лінію. Не дивно, що більшу частину свого життя я стійко відмовлявся їх бачити. Це ж так тупо, безглузді очевидні символи, повністю неконтрольований та тривожний суп із думок, ненависна кричуща нісенітниця. Тож я лежав і не міг знову заснути, думаючи про ці образи. Якби мені довелось снити, чи не зробило б мене більш цікавим і незвичайним? Я потер пульсуючі скроні і сів на краю ліжка в розгубленому затьмаренні. Що зі мною відбувається? І чому це не може статися з кимось іншим? Цей сон відрізнявся від інших. Я не був впевнений, у чому саме і що ця відмінність означає. Минулого разу я був абсолютно впевнений, що ось-ось станеться ще одне вбивство, і навіть знав, де. Але цього разу я зітхнув і пішов на кухню випити води. Голова Барбі стукнула, коли я відчинив холодильник. Я стояв і дивився на неї, потягуючи велику склянку холодної води. Яскраві блакитні очі дивились на мене у відповідь, не кліпаючи. Чому до мене завітав сон? Невже це результат напруги від вчорашніх пригод? Я ніколи раніше не відчував такої напруги. Як правило, мої справи завжди були деякою мірою звільненням. Хоча, звичайно, я ніколи раніше не був так близько до катастрофи. Але снити про це Деякі образи були занадто очевидними: Яворські, Гаррі, невидиме обличчя чоловіка з ножем. Дійсно, навіщо турбуватись зараз речами з психології для першокурсників? Та й взагалі нащо перейматись цим сном? Насправді ж мені потрібен відпочинок, а я замість цього тут, на кухні, граюсь з лялькою Барбі. Я знову перевернув голову, вона стукнулась. А взагалі, до чого тут Барбі? Як розгадати цю загадку та врятувати кар'єру Дебори? Як обійти Лагуерту? Ця бідолашна так мною захоплюється. І заради усього святого, якщо взагалі щось святе є у цьому світі, чому Рита зробила таке зі мною? Раптом життя здалось мені викривленою мильною оперою, і це занадто. Я узяв аспірин та сперся об кухонну стійку, з'їв 3 таблетки. Смак не дуже сподобався. Мені взагалі не дуже подобались ліки, окрім тих випадків, коли їх даю я, особливо після смерті Гаррі. Кінець 15 розділу.